Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні вашій увазі електричний Opel Ampera. Даний автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску в досить хорошій комплектації, в такому гарному кольорі, вживу досить гарно виглядає. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Автомобіля присутній безключовий доступ у всіх чотирьох дверях. По технічній частині зауважень немає. По косметиці автомобіль має перефарбування з цієї сторони. Тобто крило, двері одні, двері другі і крило переднє. Прибор показує максимум двісті десять — двісті п'ятнадцять мікрон. Фарбували автомобіль за кордоном. Більше зауважень по автомобілю ніяких немає. Ви бачите, салон автомобіля у нас перфорована шкіра, ззаді є підлокітник. Ззаді також маємо підігрів сидінь, чотири склопідйомники. Є датчики у нас сліпих зон, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика Bose, стан водійського керма. Ємкість батареї у нас складає шістдесят кіловат. Заводиться автомобіль з кнопки. Ось така велика мультимедіа присутня. Воно все виглядає ось так. Пробіг даного автомобіля складає сто двадцять одну тисячу. Пробіг оригінальний, підтверджений. Має функцію розпізнавання знаків, автоматичне, автоматичне переключання з ближнього на дальнє, відповідно, автоматичне світло, датчик дощу, є мультикермо, присутній адаптивний круїз-контроль, датчик на зіткнення. Маємо підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, датчик утримання в полосі, електроручник, стан водійського керма, як ви бачите, збережений.
При економній їзді даний автомобіль виїжджає до чотирьохсот кілометрів, тобто досить великий запас ходу за рахунок батареї. На відміну від гольфів, запас ходу значно більший. Також є підігрів відповідно передніх сидінь, автомат. Даний автомобіль, як ви вже замітили, знаходиться в Україні, він вже зареєстрований. Ціна даного автомобіля на даний момент складає двадцять тисяч євро. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Можливо, вас цікавлять будь-які інші автомобілі. Після свят буду відправлятися за кордон. Приймаю наразі замовлення, кого що цікавить, телефонуйте, підберемо автомобілі згідно ваших побажань та потреб. Підписуйтесь також на YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.